Вітання. Сьогодні ми беремося за тему, яка, може здатися трохи сухою – система маркування трубопроводів, саме пари та гарячої води. Маємо витяги з нормативного документа маркування трубопроводів та арматури, от спробуємо розібратися, що там до чого і, головне, навіщо все це.
Вітаю. Так, тема справді специфічна, але, знаєте, надзвичайно важлива. Це ж не просто фарба, це ціла система знаків для безпеки і чіткості.
Отже, якщо дуже спрощено, трубу фарбують, наносять якісь написи. Правильно?
Саме так. В основі колір і напис. Все залежить від того, що всередині труби, які там параметри – температура, тиск. Це, так би мовити, візитівка труби.
Візуальна мова, як ви сказали.
Абсолютно. Щоб персонал міг миттєво зорієнтуватися. Особливо, коли йдеться про щось гаряче чи під тиском. Там помилки, самі розумієте.
Добре, давайте до конкретики. От написи. Що там пишуть?
Обладнання до агрегатів, як їх називають, номер агрегату пишуть вже арабською цифрою.
Ага. Тобто глянув на цифру і вже приблизно розумієш, це головна лінія чи бічна. Цікаво. А ще щось?
Обов'язково стрілка. Напрямок руху середовища, пари чи води.
Логічно. А якщо рух в обидва боки можливий? Ну, буває ж таке.
Так, буває. Тоді ставлять дві стрілки в протилежних напрямках. Все передбачено.
Добре. Значить, магістраль – римська цифра, стрілка, відгалуження біля магістралі там як?
Там вказують і номер магістралі римський, і номер агрегату арабський. Ну і стрілку, звісно.
А вже ближче до самого агрегату.
А там уже простіше. Тільки номер магістралі, римський, і стрілка, щоб було зрозуміло, з якої магістралі це відгалуження живиться.
Зрозуміло. А скільки таких написів має бути? Через кожен метр?
Ні, щодо кількості жорстких норм немає. Головний критерій – видимість. Вони мають бути добре видні з тих місць, де люди керують вентилями, засувками, щоб оператор бачив, що він відкриває чи закриває.
Тобто біля важливих вузлів керування.
Так, і ще обов'язково на вході і виході труб з будівлі чи якогось окремого приміщення, щоб було зрозуміло, що куди заходить і виходить.
Практично. А от є ж труби, які покриті блискучою обшивкою. Ну, алюміній, там, оцинковка. Їх що, теж фарбують повністю?
Ні-ні, тут є виняток, цілком логічний. Якщо є металева обшивка, її можна не фарбувати всю. Це було б і непрактично, але умовні позначки, оті кольорові кільця, що позначають середовище, самі написи, стрілки, вони все одно мають бути нанесені поверх обшивки.
Тобто інформація все одно має бути доступна.
Обов'язково. Система адаптується до матеріалів.
Добре. З трубами наче розібралися. А що з арматурою? Вентилі, засувки оці всі?
Теж маркуються. По-перше, на них наносять номер або якесь умовне позначення.
Те, що вказане на технологічній схемі.
Щоб можна було звіритися зі схемою і точно знати, що це за вентиль.
Саме так. А по-друге, і це, мабуть, навіть важливіше для щоденної роботи, показчики напрямку обертання.
А, це ті З і В.
Так, З для закриття, В для відкриття. Здається, елементарно, але уявіть аварійну ситуацію.
Тоді вже не до роздумів, куди крутити. Треба чітко бачити.
Абсолютно. І місця нанесення цих З і В теж прописані.
І де ж їх пишуть?
Ну, якщо штурвал, ручка, тобто. Прямо біля корпусу вентиля, то на самому корпусі або на ізоляції поряд. А якщо керування дистанційне?
Ну там з пульта чи через привід.
Так. Тоді написи ставлять на колонці штурвала або на спеціальній табличці біля ланцюгового колеса, якщо привід ланцюговий, або на кришці підлогового приводу, якщо він у підлозі, причому з обох боків кришки.
Навіть так?
Так. І біля кнопки пускача електроприводу теж має бути позначка. Ідея в тому, щоб де б не знаходилась точка керування, інформація була прямо перед очима оператора.
Виходить, що вся ця система, всі ці деталі – це про мінімізацію ризику помилки, людського фактору.
Власне, так. Це не просто якісь формальності чи бюрократія, це результат досвіду, часто, на жаль, і гіркого. Це спроба зробити взаємодію людини з потенційно небезпечним обладнанням максимально безпечною.
Тобто ці всі кольори, цифри, стрілочки, літери З і В – це такий собі інтерфейс безпеки, інтегрований просто в залізо.
Дуже влучно сказали. Інтерфейс безпеки. Кожна деталь від того римська чи арабська цифра до місця розташування літери В працює на те, щоб система була інтуїтивно зрозумілою і, ну, захищеною від дурня, як то кажуть.
Отже, підсумовуючи, маркування – це не декор, а критично важливий елемент безпечної експлуатації.
Безперечно. Стандартизація тут – це запорука того, що всі учасники процесу говорять однією мовою і розуміють, з чим мають справу. І знаєте, що цікаво спадає на думку? Ми говорили про пару і гарячу воду. А от наскільки сильно відрізняються правила, скажімо, для трубопроводів з легкозаймистими газами або з якимись їдкими хімікатами? Що ці відмінності, якщо вони є, говорять нам про те, як ми як суспільство чи як індустрія оцінюємо різні рівні небезпеки? Це, мені здається, теж цікаве питання для роздумів.